Всім привіт. Значить, історія про те, як люди думають, що вони дуже хитрі. Приймаю замовлення, приїжджаю, сідають два хлопці. Один каже: "Ми там точку не ставили, каже, можемо поїхати так, щоб мене висадити по дорозі. Це тут буквально кілометр назад, а і ви далі собі поїдете по маршруту". Кажу, да, кажу, ну у вас точка стоїть так, що нам взагалі не по дорозі. А мені оцей ваш кілометр, це може ви пішком кілометр будете йти, а мені треба проїхати 2,5 кілометри на розворот, потім вернутися ці 2,5 кілометра і проїхати ще кілометр, так як ви кажете. Тобто в сумі 6. Він каже: "І що, ми просто так не поїдемо?" Кажу: "Та ну ні, не поїдемо, ну це 6 кілометрів". Кажу, добавляйте точку в програмі і все, нема питань. Ну, добре. А так вийшло, що якраз трошки десь загорівся сектор і коефіцієнт скакнув. От, вони додають цю точку, і у них там, по-моєму, замовлення було на 380, і воно зразу їм вискакує 540. Вони кажуть: "Ого, це нам стільки треба доплатити от за цей кусочок". Кажу, да, кажу, я повторюю вам ще раз, мені треба проїхати ще 6 кілометрів, крім того, що ви замовили. І там діло не в тих 10 гривнях там за точку, а ну просто по маршруту. Кажу, і ну, я якби я благодійністю займаюсь, але не в цьому випадку. Тому або платим, або я їду чітко по маршруту. Ну, вони щось там між собою спорили, там хтось друг другу на карту щось перекидував. Коротше, по ітогу поїхали по новому маршруту з доданою точкою. Я вважаю, що я зробив абсолютно правильно, і треба, щоб пасажири також розуміли, що водії не їздять на повітрі, і заправляти машину і обслуговувати теж за щось треба. І їсти мені теж хочеться, і моїй родині, і 6 кілометрів за безплатно їздить я не збираюсь. Хто вважає, що я зробив правильно, поставте лайк, мені буде приємно.